Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Німеччині сьогодні позачергові парламентські вибори, які багато хто вважає історичними. У найбільш вагомій з економічної точки зору країні Європейського Союзу може змінитися влада. Очільника Християнсько-демократичного союзу Фрідріха Мерца, а його партія є впевненим лідером всіх соціологічних опитувань останніх місяців, вже називають можливим новим канцлером Федеративної Республіки. Мерц – рішучий прихильник допомоги Україні і виступає за більш самостійну роль Європи у її стосунках із Сполученими Штатами. Напередодні парламентських виборів Фрідріх Мерц обіцяв збільшити воєнну допомогу Україні, а також розпочати перемовини із Великою Британією і Францією щодо спільного ядерного захисту. Таким чином, ймовірний новий канцлер Федеративної Республіки насамперед говорить про серйозні зміни у самій концепції європейської безпеки на тлі очевидного бажання нового американського президента Дональда Трампа та інших представників його адміністрації піти з Європи. Але наскільки реалістичними будуть такі підходи, ми зрозуміємо вже сьогодні ввечері. Адже питання не тільки в тому, хто є переможцем парламентських виборів у країні, а в тому, наскільки ефективною і діючою може стати нова правляча коаліція. І тут дійсно є серйозні проблеми. На попередніх виборах до Бундестагу виборці, втомлені багаторічним правлінням Християнсько-демократичного союзу з різними коаліційними партнерами і, очевидно, особистим правлінням Ангели Меркель на посаді федерального канцлера, дали можливість сформувати коаліцію іншим політичним силам, які, втім, у різні часи були коаліційними партнерами Християнсько-демократичного союзу. Однак звичної для Німеччини двопартійної коаліції створити не вдалося. Новому федеральному канцлерові соціал-демократу Олафу Шольцу довелося створювати союз як із вільними демократами, так і з зеленими.
Ця трипартійна коаліція виявилася неефективною з точки зору стосунків між коаліційними партнерами. Шольц у своєму бажанні створити такий союз не врахував досвіду Ангели Меркель, яка якраз не була прихильницею трьохпартійної коаліції на чолі Німеччини, усвідомлюючи, скільки усього доведеться узгоджувати і наскільки це паралізує роботу федерального уряду. В результаті, після років пошуку компромісів, коаліція так і не дочекалася позачергових парламентських виборів. А про те, щоб вона допрацювала до закінчення мандату Бундестага, не йшло мови навіть у перші тижні після її формування. І от тепер може виникнути питання, а яку ж коаліцію сформує Фрідріх Мерц? Участь у передвиборчій кампанії в Німеччині екстравагантного американського мільярдера ультраправих поглядів Ілона Маска, а Маск, як відомо, намагався допомогти союзникам з партії «Альтернатива для Німеччини», призвела до неочікуваних результатів. Так, ультраправі і досі по соціологічних опитуваннях залишаються другою політичною силою в Україні, однак формувати з ними коаліцію на федеральному рівні не збирається ніхто. Але підтримка Маска призвела до стрімкого збільшення рейтингу лівих сил і до того, що сподівання на проходження до Бундестагу отримали ліберали з Вільної демократичної партії, які вже й не сподівалися на можливу перемогу. Таким чином, в новому Бундестазі може бути занадто багато партій для того, щоб можна було сформувати уряд. У Християнсько-демократичному союзі ще до цих виборів вважали, що найбільш реалістичним варіантом буде повернення до моделі так званої великої коаліції, до якого завжди тяжіла Ангела Меркель. В такій коаліції могли б зустрітися християнські демократи і соціал-демократи. В них вже є досвід такого спільного керування Німеччиною. Однак в разі, якщо у Бундестазі з'являться і християнські демократи, і соціал-демократи, і Альтернатива для Німеччини, і ліві, і вільні демократи, і зелені, і альянс Сари Вагенкнехт, Мандатів у християнських демократів і соціал-демократів для формування правлячої коаліції може просто не вистачити. Їм буде потрібна підтримка ще однієї партії. А таким чином ми знову будемо говорити про не занадто ефективну трьохпартійну коаліцію. І невідомо ще, наскільки її учасникам вдасться швидко узгодити свої інтереси. Так що від того, як буде виглядати розклад мандатів у німецькому парламенті, залежить або стабільність, або турбулентність у Федеративній Республіці. І багато хто зі спостерігачів в самій Німеччині якраз вважає, що найбільш реалістичним варіантом якраз буде турбулентність. Що Фрідріху Мерцу доведеться досить довго формувати новий федеральний уряд, а після його формування кожного разу узгоджувати власні наміри із партнерами по коаліції, у яких можуть бути різні погляди на те, як має розвиватися країна і як має розвиватися Європа. Різні погляди не тільки із партією федерального канцлера, а між собою, що, як ми і бачили по досвіду Олафа Шольца, буде потребувати складних узгоджень інтересів, пошуку компромісів і в результаті призведе саме до того, до чого призвела попередня трьохпартійна коаліція, до краху уряду і оголошенню позачергових парламентських виборів. Так що, як це не дивно сьогодні прозвучить, Ілон Маск допоміг не стільки ультраправим, скільки ультралівим. А можливо, такою і була ідея американського мільярдера, який для того, щоб посилити вплив скоробагатьків у світі, намагається генерувати хаос. І не тільки у Америки, яка вже стала легкою здобиччю цього хаосу з боку трампістів, але й у європейських державах, які сприймаються Маском та іншими як конкурент американському хаосу і посиленню влади олігархії. Сьогодні за нашими можливими прогнозами ми зможемо скласти з вами картину того, як виглядатиме німецька влада. О 22 годині за київським часом ми зустрінемося на цьому каналі у прямому ефірі, в якому якраз і поговоримо про попередні результати і про те, що очікує на Німеччину і, до речі, Європу. Стабільність чи турбулентність. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!